Всім привіт! З вами магазин Elvin Shop, і сьогодні для вас ми маємо три чудових стелажі від українського виробника Віоріна Деко. Особливістю нашої пропозиції є унікальні авторські принти, які можна придбати тільки в магазині Elvin Shop. Ми підібрали понад 30 малюнків різного стилю. Таким чином, у нас широкий вибір як для хлопчиків, так і для дівчаток різного віку та інтересів. А якщо вам потрібне щось універсальне, ви можете обрати класичний білий стелаж, який підійде під будь-який дизайн. Колір корпусу білий, ідеально підійде під будь-який інтер'єр. На стелажах з фасадами залізні ручки, за які зручно триматися навіть діткам. Відкриття дверцят можна змонтувати як на ліву, так і на праву сторону. Просто повідомте про це менеджеру. Малюнок наноситься за допомогою суцільної наклейки, яка покрита ламінацією. Якщо ваша дитина помалювала фломастерами чи ручкою, можна витерти забруднення за допомогою вологої серветки. Ламінація стійка до подряпин, що дозволить вам тішитись пеналом довгий час. Коли справа доходить до збірки, не хвилюйтеся. Для вас ми підготували відеоогляд збірки даних товарів, яка допоможе вам на кожному кроці. Наші меблі ідеально поєднуються між собою. Обираючи товар з певним принтом, ви можете легко підібрати інші меблі у такому ж стилі. Це створить вам затишний і однорідний дизайн кімнати. Замовляйте товар через наш сайт або по телефону. До зустрічі!